Тіло Сергія Михайловича поховано на комбінаті «Азовсталь» міста Маріуполь. У нас куточок пам'яті отакий вдома, в квартирі. Тут знаходяться його медалі, його нагороди. Скоро приєднається ордер «Золота зірка». 7 лютого я попрощалася з чоловіком, закрила за ним двері. Старший син навчався на той момент в Харкові, Академія Національної гвардії України. Менший син був на службі по контракту, якраз в січні місяці виїхав на ротацію в місто Вугледар. Коли сповістили, що почалась війна, а я в той момент їхала в своє відрядження. Я їхала в місто Ужгород, набираю номер телефона чоловіка. Да, почалась війна. Кажу: Сереж, кажуть, ви вже в оточенні, ви що у вас там, як ви там? Хлопці не виходять на зв'язок, наші сини не виходять на зв'язок, тому що Харків – це теж прикордон, Маріуполь уже в облозі і починає захвачувати в кільцо Маріуполь. І 80 кілометрів менший син знаходиться теж на війні. Він перетелефонував синам, вийшли сини до нього на зв'язок. Чоловік мало чого розповідав, тому що не було коли розповідати, не було зв'язку. 2 березня він попередив, що зв'язку вже не буде, ти не переживай. Щоб зателефонувати мені додому сюди, то це потрібно було вийти на якесь висотне місце. Дзвінок мені буде коштувати життя, і тому не ризикуй, але вже по ситуації. Я з телефоном спала, у мене телефон був отак на грудях. Коли виходив на дзвінок чоловік, то це було, знаєте, почути, що я живий, все добре. 30 квітня був останній дзвінок, коли я спілкувалася з чоловіком. Як я потім дізналася, чоловік отримав поранення в ногу, але він мені навіть це не сказав. Він навіть мені не сказав, що він уже на Азовсталі, як вони перепливали, як це. Всі ці подробиці його бойового шляху я вже дізналася, після того, як повиходили побратими з полону. Той день він каже: передай привіт всім, передай привіт, обдзвони. Я кому не перезвоню, кажуть, а Сережа дзвонив, а Сережа, я з ним розмовляв. І він, знаєте, як от він попрощався з усіма, можна так сказати. У нього був зв'язок, він був на Азовсталі у цьому бункері, де був Старлінк. 16 травня тут хлопці виходять в полон, а тут мені сповіщають, що, на жаль, мій чоловік загинув.
Давай, красавчик. Это вже видео.
На той момент офіцери вищої ланки, так як Шах був вже майором, він, в принципі, міг бути на КСП, там, коригувати свій підрозділ, але він залишився вірний присязі, вірний українському народу і вирішив бути звичайним піхотинцем. Про своє звання він навіть ніколи не згадував. Він бився пліч-опліч з солдатами, сержантами. Ми були завжди разом, завжди. Всі вважали нас братами. Ми отримали перше поранення в один день. Коли ми намагалися спуститися до підвалу, по нам почали насипати ворожі ПКМи, кулемети, не знаю, суматоха була. І він отримав в ліву ногу, майже в галіностоп поранення легке. І я отримав в ліву ногу поранення в ляшку, осколок зайшов. І хтось тоді бовкнув, типа, а ось шах і мат, в одну ногу, завжди разом. І якось воно так прикріпилося. І з того моменту стали шах і мат. І друге поранення вже серйозне ми отримали вже на комбінаті «Азовсталь». Наша група переходила з позиції на позицію. Ворожий дрон, і так сталося, прилетіла міна, і йому пошкодило шлунок, пах, мені ногу. Ну, з нашої групи майже нікого не залишилось. Тоді, на жаль, мій побратим, я б сказав би, крутіший навіть за рідного брата, на жаль, він загинув. Я не зміг фізично, тому що нас ще добивали дуже довго, і потім евакуація. Мене принесли на точку евакуації, і я втрачав свідомість періодично. І в якийсь момент я почав оглядати місцевість. Поряд були побратими з інших других підрозділів, але був один побратим, який знав і мене, і мого побратима Шаха. І я підняв голову, спитав, де мій брат, на що цей хлопець сказав, що він загинув. На п'ятий день я, коли прийшов в свідомість, до мене підійшли, сказали, що, ну, підтвердили, що він 200, Запитали там прізвище, ім'я по батькові, щоб передати інформацію на Київ. Його поховали побратими. На жаль, на той момент я був вже не, так би мовити, 300 червоний. Там кожен день це був, ну, такий <laughs> своєрідний подвиг. Тобто він не нехтував цивільними, він завжди старався їм допомагати. Були моменти, коли в нас самих не було їсти, там залишалося там таке, ну, щось там, цукерки якісь, і він все одно віддавав там місцевим, цивільним. Бували моменти, що ми, наприклад, спускаємося, люди кажуть, у нас немає ні води, ні їсти, нічого немає. І ми під обстрілами підіймалися по квартирах, доставали каші, доставали воду, люди там по старій тій традиції, коли виключають воду, набирали ванни. Ми з цих ванн набирали воду. Він старався завжди допомагати, надавати допомогу, завжди перший. Коли там побратими отримують поранення, він завжди ну, тобто не було такого. Це при всьому при тому, що треба ще відбиватися від ворога, брати, стріляти. Ну, щоб ви розуміли, цей хлопець Шах, він 2 березня при підході танків до наших позицій, нам, правда, обіцяли, що там танки розбомблять, а до нас дійде піхота. Ну, вийшло не так. Він <laughs> виліз з окопа, взяв муху і почав стріляти в танк. Всі відчувають страх, але він настільки його тримав в собі і настільки мене завжди підтримував, підбадьорював. Ми багато з ним про що домовлялися ще в Маріуполі в началі. Ми домовлялися, що, ну, якщо я загину, він дивиться за моєю сім'єю, якщо він загине, я дивлюсь за його сім'єю. Це більше наш, ніж там кровний брат, напевно, тому він завжди буде для мене героєм. Він мене, ну, я не знаю, тільки мене, щоб ви зрозуміли, він там спасав в прямому смислі слова моє життя, це напевно, там разів 5.
Побратими ті відгукнулися, кому він врятував життя там в Маріуполі, коли переходили на Азовсталь, коли воювали, там багато азовців теж, ну, повиходили на зв'язок і засвідчили, що так, ваш чоловік герой, честь. І коли, звісно, подали побратими на нагородження Золотої зірки на звання Герой України, то, ну, ми не подавали ні петицію, ніде нічого. Це була ініціатива чисто побратимів. Я маю двох військових, Які рівняються на свого першого, який є взірець, Герой України. І він виховав от своїх, він виховав синів. Не просто народив, він їх виховав. Поховали на комбінаті «Азовсталь», там була вирва після прильоту ракети, тому що там місцевість, ну, неможливо було, ну, мало ґрунту було. І це в цій вирві поховали мого чоловіка і підполковника азовця, теж Олексія Полєщенкова. Ні Сергія Михайловича, ні Олексія і досі тіла не повернуті. Я вірю, що це настане той день, коли ми достойно проведемо і віддамо честь Сергію Михайловичу.